Всім привіт! Ви на каналі Квіткова душа і з вами я, Таня з Полтавщини. Розповім вам, що зараз нового в нас в садочку. Сьогодні двадцять п'яте вже жовтня. Отак буяють хризантеми. От. Е, троянди то взагалі яскраві, гарні. Влітку такі кольори не побачиш, тому що сонечко, звісно, палає, кольори вигорають. От, подекуди троянди цвітуть, радують. От, це у нас пройшли дощі, щедрі дощі. От, чому ми раді, напоїло земельку. Ось так. Ще так троянда квітне. Ось подарунок від донечки. От такий кущ. Е, це кореєчка хризантема, називається яблуневий цвіт. Надійка наша дуже хотіла цей сорт. Тепер у неї, можна сказати, ціле поле виростили вони з чоловіком і сином на продаж такі хризантеми. Ось ще така. Керіо дуже гарно виглядає зараз. От, <laughs> навіть ще гібіскус ось бутончик тримає, але його вже зірковий час закінчився. Ось троянда малиновий дзвін. Мені здається, камера навіть не передає ту яскравість, бо в житті я бачу її яскравішою. Малиновий дзвін троянди. Дуже-дуже гарна. Весною, поки кольори не вигорають, і ось отак осінню, пізньої осені, отак вона пережила бутончики морози. І отак чудово квітне, далеко видно. От, звісно, робота в квітничку є. Ось такий у нас бур'янець завівся. Ну, зараз мокро. Займаємося трошки іншими справами, тож треба буде його прибрати. Хоча Якось отак я припізнилась теж. І от у мене зараз сон трава, і випадково, вириваючи оцю травичку, я побачила сіянець цієї сон трави. І от уже він навесні квіт, квіт темно-бузковим кольором. Так що, якщо насівати сон траву, то, виявляється, вона буде жити і, і рости, і не тільки в тепличних умовах, принаймні я так думала. От, тут я посіяла невеличкий такий на зріст водозбір яскравий. Так він розсіявся, навіть ось маленьку коніку її треба звідси висаджувати, я так бачу. Ось така ще така хризантемка симпатична. Знайшла її в дворі, е, в місці, де б її не могла подумати, коло будки нашого рудого собаки. І я кажу, от, <laughs> забрала у рудого собачки руденьку хризантемку. Така симпатична, не знаю навіть, де вона взялася. Тим більше ніхто там її не саджав. От такий бувають такі маленькі сюрпризи. Це я купила нову хризантему, кореєчку, така ромашечка цікава. Це сорт теж кореєчка. От її отак видно, це теж донечка виписала і подарувала нам в сад. Ця хризантема одна з моїх найперших у колекції. Просто подарувала сусідка пані Галина, за що я їй дуже вдячна. Із цих хризантем їх було біла, оця кнопочка і отакого кольору, тільки е, теж шаровидна. І коли мені вдалося ці шарики самі вперше виростити, мені дуже сподобалась ця справа. І з цього почалася моя любов до хризантема. Кожного року купляю теж нові сорти. Ось теж ще не розквіт, назви точно не знаю, але дуже-дуже вони мені подобаються. Це новинка минулого року. Оце їх висадила на вгороді, вони були. Ці теж на вгороді. Це великоквіткова, горшкова.
Років, мабуть, три. Ну, отак плавно я перейшла до своєї колекції хризантем. Вам покажу, що тут не все впорядковано. От. Навіть оцю кореєчку я викопую із огороду, щоб зберегти сорт. Ніхто не знає, яка коли зима буде і як вони будуть зимувати, бо навіть було, був такий рік, коли у багатьох людей просто десь пропали хризантеми. Це новиночка цього року. От, подарувала Мариночка. Ем, це років три, теж горшечна, як оця жовта, великоквіткова. Да, ними треба гратися у горщики, але мені подобається, що квітнуть вони аж до нового, до зустрічі нового року і навіть у січні. Це ось така шаровидна біла. Це мені донечка подарувала новеньку, великоквіткову. От. Це я морозець купила. Його посадила, а гілочка отут уже радує днів десять. Це теж новинки цього року. От, як Надійка називає сортосерія Ніна чи Гомпі. От. Тепер тут у мене це одні з найулюбленіших. Отак, такий шарик мій. <laughs> Оце точно не знаю, кореєчка чи, але як вона квітує, яскраво мені подобається, чи корейка, чи шаровидна. Це новинка, ну буквально на днях я купила із базарю, привезла квіткового. Ну, це корейка ж. Горшечна, великоквіткова. Оця кореєчка дуже мені подобається. О, це розсаджений саджанець. І коли він не розсаджений, він веде себе по-іншому. Рідесенькі такі квіточки. А оце по одній гілочці отака така густота у нього. Дуже і колір, і форма квітки цікава. Це горшкова, така невеличка, рік у рік вона малесенька. Це росточок, така у мене колись була одна з найперших колір, то я придбала собі малесенький на розвод. Потім придбала ще отаку зеленкувату. Подобається вона мені за колір. Була у мене повністю отак із зеленими. Ну, не знаю, де я той сорт діла, бо треба все підписувати. Цю мені донечка подарувала, вона теж захопилася хризантемами.
От такий спайдер, павучок. Буде розквітати, буде велика квіточка і квітне аж до Нового року. Ось от така щедра. Е, так, переходимо далі. Це новинка, е, теж на днях купила. Подобаються мені і жовті, і от такі помаранчеві, мов мандаринки, отакі. От колір її. Колір її темніший, от так камера не передає. Це минулорічна посадка. Донечка теж Надійка подарувала. Це вона виписувала, дуже яскравий колір. От. А просто було два малесеньких череночка цієї горшкової і цієї. І отак шуття вони <laughs> разом і ростуть в одному горшкові. Саджу все, що трапляється. Чи то горшок купляю, чи то відеречко. По ціні воно однаково, що той горшок, що це беушне відеречко, тільки дірочки пробий. Бо треба зберігати мені сорти. Оцю красуню взагалі я задоволена. Це теж Надійка, донечка подарувала. От. І колір, і, і форма квітки. Все тут цікаво. От. Далі в нас теж червоненька. Потім йде такий, як Надя каже, це сорт попкорн. А я їх завжди називала жовті ромашки. Квітнуть уже другий місяць. Та півтора місяця, там, мабуть, вже й до двох. Почала рано квітнути, одна з найперших, шароподібна така, як кому цікава назва, що будете шукати собі, то називається попкорн. <laughs> Отака ось риженька з'явилася минулого року. Та, здається, із донечкиної колекції, бо заказувала вона, подобається нам такі, як я кажу, риженькі, риженькі, помаранчеві. Це не знаю, це, мабуть, минулого року купляла росточка. Ну, як вижив, ось ціле відро, а він вижив. Ну, спасибі й так. Бачите, вони різні. Чимось воно мені схожі <laughs> на чорнобривці. Це така, а це більш така темніша. Тут бутони червоні, а тут такі помаранчеві.
От. Схожі сорти, але різні. Подобаються дуже. Ось така ромашечка розквітається, новинка минулого року. Купляла я. Серединка зелененька, хтось там сидить якийсь. Ой, треба, мабуть, актарою пройтися. Це щось за сорт, я вже й не пам'ятаю. Помилка моя в тому, що я не підписую. Зате я запам'ятала цей сорт. <laughs> Це називається Наташа. Коли я побачила на ринку не просто таку невеличку квіточку, а насправді, коли її оці всі бокові прибрати і лишити на стеблові одну, завбільшки буде із середню жоржину. Розкішний дуже. Квітка розкішна і, і колір тут такий яскравий. От. Отак все виглядає. Минулого року я пасинкувала, цього року не все воно чогось встигається. Е, але <laughs> рада й тому, що є, і цьому результату. Отак. Дуже, дуже подобаються. От. По кольорах можна. А, і ще ж не похвалилася вам оцю рожеву ж. Це теж новинка мого саду. Дуже сподобалась і форма цікава квітки. Ось отак вона виглядає на фоні цієї рожевої. Світліша така, теж цікава кореєчка. Гляньте. От чим ці привабливі хризантеми, що і форма, і розмір квітки, і колір, і висота цих рослин. На любий смак, на любий уподобання, на... <laughs> Ну, прямо молодці, молодці селекціонери, радують людей, бо тільки й радості в цій, цьому житті. Діти, квіти, родина, чоловік, ой, сад, все, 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 все це приносить радість і задоволення. Чого й вам бажаю знайти свою радість і задоволення в цьому житті. Так, і ще із височеньких, ось якась цікава. Зараз наведемо. Новинка минулого року. Не пам'ятаю, коли й де купила, але коли розквітла, <laughs> була задоволена.
Тут такі, такі сорти. Ще не всі розквітли, ще є такі, що тільки починають квітнути на вгороді, треба пересадити, докупити горщиків. От. Отак. Зараз я зараз, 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 зараз покажу вам. Покажу вам. І ще ось отака кореєчка. Це вона тут у букеті, зламав вітер. Теж цікава. Така, як соняшнички у мене були. От. Це теж новинка цього року, вона невисока. От, тут така от квітне. От. От і показала я вам свій бал хризантем. Це морозець. У букеті розсаджувала. От. Так що так виглядає сад. Це теж новинка цього року. Така помаранчева, камера чогось не передає колір достовірний. От. Доволі такі крупненькі квіточки. Ну, купила, щоб було у мене заради, щоб у букети було що ставити. Люблю я букети. А хто їх не любить, особливо коли з свого саду. От. Ну, ніби все розповіла, розказала. Що не встигла, може, показати, дознімаю, покажу. От, дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися, помилувалися разом зі мною. Бажаю вам теж отримувати результати своєї праці, бути задоволеними, тому що, тому що, тому що ви знаєте, <laughs> що життя швидкоплинне і треба, треба радіти, чомусь радіти нам в цьому житті. От. Будьте всі щасливі і до зустрічі! Заходьте на мій канал. До нових зустрічей!